Всім доброго дня, мене звати Віктор Сікаленко, я директор комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва. Сьогодні ми вам розкажемо про особливості роботи Агенції розвитку Миколаєва, що це за структурний підрозділ, який діє на рівні Миколаївської міської ради. Також ми розкажемо про наші структурні підрозділи на прикладі Офісу відновлення та розвитку, і також про наші поточні проекти, які ми реалізовуємо вже сьогодні і реалізовували в двадцять четвертому — двадцять третьому роках. Перш за все розказую про комунальну установу Агенція розвитку Миколаєва. Це установа, яка направлена на стратегічний розвиток міста Миколаєва. У неї із основних завдань є це як проектний менеджмент, залучення проєктів фінансової допомоги як з рівня громади, також з міжнародного рівня і також реалізація цих проєктів у відповідності до потреб саме Миколаївської територіальної громади. В Агенції розвитку Миколаєва працює близько тринадцяти осіб. Все залежить від того, чи є фінансування від міжнародних партнерів, тому кількість штатних працівників, вона, звичайно, змінюється. На даний час Агенція розвитку Миколаєва має Офіс відновлення та розвитку. Це наш новий структурний підрозділ, який був створений за ініціативи міського голови і разом з нашими партнерами, це ю ен ді пі і також урядом Королівства Данії. Був створений офіс, він один із перших офісів, який створений в Україні, і за результатами його діяльності, структурної особливості є одним із успішних на території України. Що собою представляє Офіс відновлення та розвитку при комунальній установі Агенції розвитку Миколаєва? Це саме той офіс, де можуть звернутися як і мешканці міста Миколаєва, також і міжнародні партнери, громадські організації, благодійні фонди, бізнеси і отримати консультації або за необхідності дізнатися інформацію ту чи іншу про розвиток саме міста Миколаєва, про потреби міста Миколаєва і про проекти, які можна було б реалізувати саме на території Миколаївської територіальної громади. Так, в офісі була створена структура, і яка включає в себе експертів. Це фахові експерти, які мають досвід в конкретних галузях і також в проектному менеджменті. На сьогоднішній день у нас працює експерт зеленого переходу. Особливості даного експерта є те, що він працює в області енергоефективності і також в питаннях благоустрою, пом'якшення наслідків змін клімату і також велоінфраструктурою.
Окремо у нас експерти є по підтримці мікро та малого і середнього бізнесу. Даний експерт допомагає громадським організаціям, бізнес-клубам, також підприємцям знаходити фінансування для відкриття власної справи або для підтримки діючого бізнесу і, відповідно, надає консультації, налагоджує взаємодію із іншими партнерами, які можуть надати або фінансову підтримку, або теж консультативну підтримку. І також за допомогою даного експерта було створено бізнес-клуб, який об'єднує вже близько ста п'ятдесяти осіб, які за допомогою нашого офісу отримують як консультативну підтримку через наші інтернет-канали, через соціальні мережі, також і отримують додаткову інформацію про те, де можна отримати фінансування, які є програми державні, міжнародні або проекти організацій, які діють в місті Миколаєві, які суми проєктів є на підтримку бізнесу, і також про те, як подати правильну заявку на те, щоб отримати донорську, да, безповоротну фінансову допомогу на відкриття власної справи або підтримки справи, яка вже діє. То ось так. Третім експертом є експерт з розвитку культури. Особливості даного експерта – це те, що він займається збереженням матеріальної та нематеріальної культурної спадщини. Особливо даний експерт і його команда працювали в двадцять другому — двадцять третьому році, коли було дуже важливо зберегти матеріальну культурну спадщину наших музеїв, да, які знаходилися, то за допомогою міжнародних партнерів було проведені роботи по, так сказати, збереженню культурної спадщини. Це і дану культурну спадщину ховали від можливих обстрілів, особливо коли був двадцять другий рік. І також на даний момент це є те, що наші експерти проводять роботу по відцифруванню культурної матеріальної спадщини міста Миколаєва, ну і, можна сказати, і Миколаївської області також, бо ми співпрацюємо з іншими територіальними громадами нашої області. Інший експерт – це експерт по молодіжній політиці. Даний експерт реалізовує проекти, пов'язані також із зміною клімату. Один із таких великих і значущих проєктів, який вже реалізовується в місті Миколаїв другий рік, це проєкт, проєкт, який фінансується за допомогою міжнародної організації Bloomberg. Проєкт пов'язаний із пом'якшенням наслідків змін клімату на території міста Миколаєва, і саме як молодь може проявити свої ініціативи за допомогою нашої фінансової допомоги, як реалізувати проекти, які би пом'якшили, да, ці наслідки негативні. І так, в минулому році були реалізовані проекти, мікроініціативи, да, там, про благоустрій територій, мікроініціативи, які пов'язані з навчанням молоді, мікроініціативи, які пов'язані з відзняття відеороликів про те, що є правильним, що є неправильним при роботі, наприклад, дачних господарств, які є на території міста Миколаєва, або присадибних господарств, які культури є притаманними для міста Миколаєва у зв'язку із змінами клімату, які не є притаманними. І дуже багато ініціатив. В минулому році це близько десяти, в цьому році це вісімнадцять ініціатив, які реалізовуються по місту Миколаєву і будуть презентовані якраз громадськості на сторінках в Фейсбуці, Інстаграмі і на сайті Агенції розвитку Миколаєва, і на інших соціальних мережах міської ради, і наших партнерів, медійних партнерів. То ось так. Також питання молодіжної політики пов'язане із тим, що у нас реалізуються проекти, пов'язані з медіаграмотністю, із критичним мисленням, і нашими, особливо нашими партнерами, які працюють в Українсько-датському домі. Ми реалізуємо дуже багато саме проєктів, на пов'язані з освітою молоді. Іншим нашим експертом є представник, який займається якраз критичною інфраструктурою. Це дуже важлива людина, оскільки питання, особливо в зимовий період, щодо когенерації, да, як перетворювати з газу в електроенергію, да, енергію одну в іншу, це людина якраз цим займається. За допомогою наших міжнародних партнерів ми встановили вже не один десяток когенераційних установок або плануємо встановити їх на території міста Миколаєва, щоб забезпечити місто, особливо в зимовий період або в період блекауту, електроенергією. Звичайно, це не та, не той об'єм електроенергії, який потрібно для забезпечення всього місця, міста, але якраз для підтримки критичної інфраструктури або лікарень, інших соціальних закладів, якраз цієї потужності ми стараємося, щоб її вистачило. Ось так. Іншим нашим експертом є експерткою, яка працює в області реінтеграції ветеранів, ветеранок війни і також реінтеграції В П О. І саме ця людина займається проектами, які пов'язані із наданням психологічної допомоги для даної цільової категорії, з якою ми працюємо. Також це пов'язано із організацією освітніх заходів, особливо перекваліфікація представників із ветеранів або їхніх рідних, які вважають, що їм потрібно отримати додаткові нові знання, щоб отримати гідну заробітну плату або знайти нову роботу. То ось так. Окремим компонентом в рамках реінтеграції у нас є підтримка саме бізнес-ідей які були так створені або розроблені представниками даної цільової аудиторії. І, наприклад, зараз ми оголосили разом з нашими громадськими організаціями конкурс на підвищення, так сказати, кваліфікації, або, можливо, ті, хто не знають, що з собою представляє розробка бізнес-проєктів, якраз навчання. І дане навчання, воно буде не одноденне, це буде курс, доволі великий курс, за допомогою якого представники ветеранів, ну, самі ветерани-ветеранки і також їхні рідні можуть отримати додаткове знання і можливість долучитися до конкурсу грантів в сумі до чотирьохсот тисяч гривень і отримати ці, це фінансування. Це донорська допомога, це безповоротна допомога, за допомогою якої можна відкрити власну справу або підтримати власну справу, справу, яка вже діє, але люди розуміють, що потрібно ще додаткові, ну, можна сказати, як привикли люди, інвестиції. То ось так. Іншим проектом, який пов'язаний також з реінтеграцією ветеранів і ветеранок, є те, що зараз ми з урядом Німеччини створюємо освітній центр для ветеранів. Особливістю даного центру є те, що ми будемо надавати разом із нашими громадськими організаціями, партнерами і міжнародними партнерами послуги. Це психологічні послуги, це юридичні послуги, це також перекваліфікація в різних напрямках, в залежності від запитів від людей. І також це пов'язано, що просто простір буде для спілкування, оскільки нашою задачею є те, щоб в місті Миколаєві створилось більше хабів, да, освітніх, неосвітніх, саме для ветеранів, ветеранок і їх рідних. Окремим є проектом це реінтеграція В П О, особливо ми приділяємо увагу дітям і за допомогою наших партнерів кінотеатрів, які діють у місті Миколаєві, ми проводимо безкоштовні кінопокази, також допомагаємо дітям отримати культурні послуги, освітні додаткові послуги, або, як можна сказати, позашкільну роботу. І якраз за допомогою наших закладів розважальних, які діють на території міста Миколаєва і надають такі послуги, і плюс нашого, можна сказати, парку, там, скверу «Сказка», ну, вже багато хто знає про даний проект, ми надаємо якраз в приміщеннях безкоштовні послуги. То ось так. Іншим проектом, і вірніше не проектом, а нашим експертом є людина, яка пов'язана з міжнародною діяльністю, і саме даний експерт Його задачею є це комунікація з містами-побратимами, розширення географії міст-побратими для міста Миколаєва і отримання фінансової допомоги або культурного обміну, або, як недавно, це також, можна сказати, психологічна або ретритова, так сказати, допомога для дітей і їх батьків в різних країнах світу, особливо в країнах Європейського Союзу, щоб діти могли відпочити. Наприклад, недавно це є у нас поїздка до міст, курортних міст Франції, якраз для дітей, які і рідних, які мають відповідну потребу. Ось так. Ну і щоб перейти до конкретних проєктів, то я коротко пройдуся ще по іншим проєктам, які реалізовуються за допомогою Офісу відновлення та розвитку. Це особливо пов'язані проєкти із, я вже говорив, із зміною клімату, який фінансується за допомогою, за нашим партнером, це Bloomberg. Дана ініціатива включає декілька проєктів. Це саме озеленення навчальних закладів, наприклад, Миколаївського національного аграрного університету, їхніх місць, де студенти відпочивають на відкритому повітрі. Це також благоустрій в мікрорайоні Намив, це благоустрій в Тернівці, це благоустрій інших зелених зон, які знаходяться на території міста Миколаєва. Це також проведення, яке скоро відкриється, це школа ландшафтного дизайнерства, це школа для молоді, молоді до двадцяти п'яти років. І якраз буде навчальний курс протягом сорока двох годин, де молодь може ознайомитися з особливості ландшафтного дизайнерства. У нас є дуже гарна громадська організація і партнери-викладачі, які якраз двом групам допоможуть освоїти матеріал особливості ландшафтного дизайнерства і також зробити свої перші проекти. Да, вони будуть, звичайно, на макетах, але потенційно в дві тисячі двадцять шостому році, коли буде продовження проєктів наших, то можна і податися на фінансування, щоб реалізувати даний проєкт. Окремо у нас буде це щодо інформування людей про джерела, водні джерела, які є на території міста Миколаєва. Дуже мало про них відомо, але ми будемо акцентувати про їх збереження, про те, де вони знаходяться, да, в якому вони стані і що потрібно зробити, щоб вони були, ну, роботи по благоустрою і особливо по збереженню цих зелених зон і джерел саме в місті Миколаєві.
Окремо нашим проектом це інформаційні складова, які пов'язані з створенням відеороликів про громадські організації, про комунальні підприємства, про інші ініціативи, які діють і працюють на території міста Миколаєва, щоб громадськість знала, що вони собою представляють, які проекти вони реалізовують, як вони борються з викликами сьогодення і інші характеристики, які будуть цікаві жителям міста Миколаєва і їхнім, і нашим, верніше, гостям. То ось так. І окремою ініціативою це також є створення різних видів муралів. Можливо, ви вже бачили на один мурал в місті Миколаїв, який пов'язаний з екологічною тематикою. Їх буде ставати все більше. І, відповідно, щоб наше місто було більш привабливим, щоб сірі стіни, які є у нас, вони ставали кольоровими і несли просвітницьку ідею. Ось так. Окремим проектом, да, можна говорити, якщо ми переходимо до питання освіти, то у нас є великий проект, який пов'язаний з перекваліфікацією і освіти дорослих. Він в собі включає групу різних ініціатив, які пов'язані з комп'ютерною грамотністю для людей поважного віку або людей, які мають маленький досвід в роботі з різними програмами Windows і також не можуть самостійно оплатити комунальні послуги або інші, або інші послуги інших провайдерів, які, якими вони користуються, то у нас організовано таке навчання. Також окремо у нас навчання організовано для тих, хто хоче оволодіти непритаманний для них або невідомий, це електрики, це також робота із різними видами транспорту, які є також непритаманними там, для жінок, можливо, і для людей, які раніше взагалі не думали, що вони будуть водіями. То ось так. І у нас ще передбачено це культурні такі навчання, пов'язані із гончарною справою, пов'язані із шиттям, пов'язані із декоруванням, хендмейдом і іншими видами мистецтвами. Це програми, які до нас, до нас звертаються, це переважно люди із вразливих категорій населення. Також до нас звертаються це жінки, які хочуть відкрити в собі щось нове, да, або взагалі це як для терапії своїй, або це для того, щоб знайти знайомих, однодумців. Тому такі заходи ми організовуємо.
І ви можете їх відслідковувати або реєструватися, або отримувати інформацію про наші проекти і про наші ініціативи, які ми будемо впроваджувати на сторінках Фейсбуку Агенції розвитку Миколаєва, також на сторінках в Інстаграмі і сторінках наших партнерів, це і громадських організацій, це і міжнародних донорів, і, звичайно, на сторінках Миколаївської міської ради. Для нас зараз важливо, щоб ініціативи, які реалізовувалися в місті Миколаєві, охвачували все більше людей. І, відповідно, у нас є ще при Офісі відновлення та розвитку така, ну, як можна не функція, а послуги. Це щодо людей, які не вміють писати проектні заявки, або хочуть навчитися, або вони вміють писати проектні заявки на різні міжнародні проекти, але хочуть отримати консультацію, вони можуть звернутися до Офісу відновлення та розвитку, написавши повідомлення до нас в соціальній мережі, що я представляю ту чи іншу організацію, або я просто громадський активіст, я би хотів отримати консультацію, або по можливості, коли буде організовані навчання по проектному менеджменту, я би хотів записатися. І, відповідно, пройти навчання або отримати консультацію по написанню проектної заявки на різні фонди і конкурси, які зараз реалізовуються для жителів міста Миколаєва, а їх доволі багато, і це дуже добре, і, відповідно, кожен може отримати. Звичайно, для нас важливо, щоб людина, яка хоче отримати консультацію, вона вже прийшла з ідеєю, вона її розписала, хоча б там на двох листочках, щоб охарактеризувала проблему, мету і задачі, яка вона перед собою ставить. І, відповідно, ми вже могли б надати доволі корисну консультацію саме цій людині. Відповідно, до нас вже неодноразово зверталися різні представники міста Миколаєва, да, і бізнесу, і громадськості, і ми надавали дану консультацію. Тому ми відкриті, звертайтеся за такими консультаціями або, наприклад, за іншими послугами, які надає саме Агенція розвитку Миколаєва і Офіс відновлення та розвитку Миколаївської територіальної громади. Окремо хочеться вам розказати про наші інші послуги. Да, я вже говорив, що у нас є експерт по підтримці бізнесу. А якраз ця людина також надає консультативні послуги для людей, які подають проектні заявки на створення мікробізнесу або на підтримку діючого бізнесу. Це так ви можете записатися, написавши в соціальні мережі, і відповідно прийти в відповідний час, коли людина буде вільна, і отримати консультацію щодо того, як розробити бізнес-план або що потрібно допрацювати. Консультації у нас є безкоштовними, тому ми дуже раді, якщо бізнес і громадськість звертаються до нас, і відповідно ми знаємо дуже багато гарних прикладів, коли після консультацій чи наші, можна сказати, жителі громади, да, отримали фінансування, і це дуже круто, коли реалізовуються проекти, і ми розуміємо, що ми теж є частиною того, що люди отримали або реалізували свою мрію, тому ось так. Окремо ми поговоримо сьогодні про питання. Нам в рамках того, щоб презентувати нашу діяльність і про те, чим ми займаємось зараз, було декілька питань. Один із питань – це пов'язані із роботою, з ким ми працюємо. Ми працюємо з різними громадськими організаціями, в незалежності, де вони зареєстровані юридично, це може бути і місто Херсон, це можуть бути, на жаль, і окуповані територіальні громади, але для нас головне, щоб ці громадські організації і ці люди проживали в місті Миколаєві або реалізовували проекти на території Миколаївської територіальної громади. І, відповідно, ми цій категорії населення, да, надаємо свої послуги, або якщо ми організовуємо грантову підтримку даних ініціатив від громадських організацій або людей, ми також їх підтримуємо. Для нас не важливо юридична складова, де ви зареєстровані. Головне, щоб ви проживали в місті Миколаєві, щоб ви були громадсько активними і, відповідно, у вас були гарні ідеї по розвитку нашої громади. Окремим є те, що дані громадські організації, з якими ми працюємо, ми їх, звичайно, перевіряємо на історію їхню і щоб розуміти, щоб не було пов'язані із не, кстати, гарними історіями або з ворожнечею, або і так далі. То ось так. Сьогодні у нас протягом робочого дня будуть організовані також різні заходи. У нас проводяться також, надаються послуги для дітей, як, як я вам говорив, для ветеранів, також для громадськості. Тому, якщо є бажаючі, ви можете вже звернутися, як я говорив, і також отримати і консультацію, і записати свою дитину на різні майстер-класи, які проходять або фінансуються за підтримку міжнародних партнерів і Агенції розвитку Миколаєва. Тому буду радий бачити вас, ваших дітей, ваших друзів на наших заходах і отримати ваші відгуки від нашої діяльності.
Зараз ми можемо перейти до питань, якщо є в аудиторії нашій, тому я можу відповісти на ці питання. На жаль, я бачу, що питань немає, тому якщо вони будуть у вас, то, будь ласка, пишіть до нам в соціальні мережі або звертайтеся до нас. Ми знаходимося за адресою Адміральська, двадцять, двісті п'ятдесятий кабінет. Ми завжди відкриті для спілкування і раді бачити наших, можна сказати, односельчан. Дякую вам.